Віскі. О, віскі.
Oh, shit.
Йоу-йоу-йоу-йоу-йоу-йоу-йоу.
Закрий рота! За бізнес. Тільки цей, не давайте великий штраф, мені ще сім'ю кормити.
Браток, щось трошки з гнільцой це було.
Француз, один капітан у нас італієць, інший
А що коїться, де я?
Вітато, сеньор, вітато.
у нас. Отже, ми хотіли з вами поговорити. Ні, ні, не розв'язуйтесь, тільки не розв'язуйтесь, не розв'язуйтесь. Це погано закінчиться, це погано закінчиться. Ну, я під'їхав, бачу, ви щось не відповідаєте, абсолютно. Доводиться так, доводиться так, місце.
А, ви не переживайте.
Ну, я не розв'язуємось, не розв'язуємось. Зараз ви проконтролюєте їх, зараз я буду поговорити з ними.
А ти побіг там.
Oh, shit. Блін, прям на мене біжить. Зараз палить мене. Ні. Тікаєм.
Вирвешся, приб'ю на.
Я тобі дам 150 доларів.
Мені ваші клята Янка гроша не потрібна.
То може
$300.
Ну,
400.
а 400 це багато.
Да.
Давай, сип мені далі свою брехня.
Ви дивіться. О, <laughs> далеко втекли, да? Все, ні, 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 ні.
Та відпустіть.
Ні, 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 ні. Все, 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 все. Він намагався зробити те саме, тільки що він намагався зробити тільки що те саме.
Знову.
Дивіться, ми ж цей з вами друзі, може і так мене відпустите, та й все.
Всі. Так, ми друзі, але дружба, знаєте, кожна робота має оплачуватись.
Ви знаєте, мені так сумно.
Боже, як же це награно просто.
Так сумно мені.
Це дуже сумно, дуже сумно, дуже сумно.
Якщо ви мене відпустите, мені буде менше сумно.
<laughs> Віскі.
Може, я вам це якось привезу самогончика якогось, щось таке?
У якій кількості?
Не знаю.
А по фінансовій складовій, що скажете?
Ой, та з мене зараз грошей не дуже багато можна витягнути.
Ага, ага, ти брешете всі віскі, зрозумів, зрозумів, зрозумів. Тоді 150. Не хочете дати отак от. Коли планується самогончик?
А, та не знаю.
Ми зрозуміли одне одного.
Ну, давай, давай. Ну, ти там не ображатися, то робота, я розумію.
Давай, Давай, давай. Ти на що цього збив конем? Там нас ти. Вон, диви, глянь, образився, пішов з фору.
Я нещодавно прокинувся, запрацювався тут. Що там, до речі, як ранчо ціле ваше?
Там відповідальний містер Віскі був за нього.
Ви маєте це ви про гроші робили.
Здорово, мужики.
Добро.
Іде. Пиво наливають.
Йо, what's up?
Заходьте, пригощайтеся.
Це є власного виробництва. Якщо треба буде, дешево продаю.
Отже, Тіндл.
О, чекайте, ви вже всі взяли собі пиво, а я ще не взяв.
Ага.
Ну, сподіваюся, там готувати не треба.
Що там? Бізнес іде. Всього, давай.
Так, там ще хтось, якийсь покупець був. Ну, я трішечки перебив.
Правильно, диви. Потягла кудись.
A few moments later.
Це хто стріляв?
То оцей віск стріляв, то всіх я бачу.
Ох, що тут відбулося?
Що там?
А що сталося, Хав'єр? Що ти?
Я не знаю, я приїхав вообще рядовими цим пиво купити.
Доброго дня. Ще раз.
Зараз подивимося.
А це хто?
Ой, ой-ой-ой.
Робочий вечір розпочався з перестрілки у Валентайні.
Ой, ой, ой. Бляха. Ой.
Ой-ой-ой. Осінню буває дуже часто.
Щоб почути його слова і приготувати наші серця до святого часу.
The fuck? Дуже часто.
Управління прийняти організацію. Ну. Опа. Ага. Та в нього значка наче нема. А он якийсь містер стоїть. Ну це не захоник.
Surprise, motherfucker.
О, доброго дня.
Стояти.
Як справи? Та слухайте.
Приїдемо, розберемось.
Що там, як воно, як справи?
Ось, бачите, ловимо контрабандистів різних.
Жах. Тільки цей, не давайте великий штраф, мені ще сім'ю кормити.
Не думав я, містер Віскі, що ви тут опинитесь.
Ну.
Міс Джейн. Да.
Зараз тільки наручники зніму.
Так, я так розумію, вона вперше у нас, тому невеликий штраф і відпускайте її.
Все, віскі, я тобі не вірю більше. Все, я можу йти.
Так, Давайте я вам відкрию.
Да, міс Джейн, можете йти.
Все, гарного вам дня.
Це жах.
Morning, partner.
Опа.
Злазимо, злазимо з возика.
Так, панове, що буде?
Ваше здоров'я, люди добрі.
Добрий день.
Ми збираємо на благе діло. На бордель. Скільки не жалко.
Це за двох. Нормально?
Так, прекрасно, дякую.
Гарної дороги.
Хай щастить. Багато не пийте.
Ну хто тут катається знову? Все готово.
Stop right there, criminal scum! Nobody breaks the law on my watch!
Руки вгору.
Так, ну що, знову ті самі, да?
Я просто їздив, нічого не знаю.
Да, згоден. Відпускайте його.
Все, поїхали кудись звідси подалі.
Не розстраюсь.
А ви що?
Та це катаємося по справам.
Ясно.
А ти знала, що Хав'єр лікарем став?
Да? Не знала.
Я сам охерел.
Привіт.
Вітаємо. Ти знов за своє.
Я шахтер.
Бандитське.
Я шахтер. Працюю багато.
Отам перше сказати.
Угу.
Ой-ой-ой.
Ой-ой-ой, що там, що горить?
Горить, палає.
Один тут тільки радий ти, що шерифка горить.
Я не радий, я засмучений.
Ой, перекинулась на лікарню, це вже не добре.
Люди, рятуйте, поможіть.
Шкода.
Головний лікар все затушив. Не дарма він головний.
Можеш обманювати кого хоче, не мене.
Я не бачила ніякого луку.
Я теж ніякого луку не бачив. Ну, бач, Хав'єр тебе спалив. Ну, за шахтарів.
Угу.
За бізнес. За спалену шерифку. О.
Кожен другий бандит.
А, тільки що шерифку чуть би не спалили. І разом з нею лікарню. Які ж такі безсовісні, га? Ладно, шерифко, а лікарню то за що?
Ой, да, дорога тяжка. Ой, привкус.
До речі, да, моркви зараз трошки підзбираю, бо нема вже що їсти. Бідному роботягі.
Та може втекти.
Ой, бляха.
Давай,
<laughs>
Вітаю.
У нас тут теж палатка поруч, ми сусіди. Десь тебе муха. О, все.
Я бачу перед собою людей праці, людей, які встають ще до того, як сонце торкнеться горизонту.
Хороший день був.
Угу. Доброго ранку.
Хто тут здорово? Йоу-йоу-йоу-йоу-йоу-йоу. Здорово, 66-ї.
Здоров, здоров.
Не попадайся шерифом, щоб не жалілись на тебе.
А що, жалілись уже?
Не мені. Не мені.
Так, секундочку.
Ола. Поняла, ні?
Ого. Блін, а тут гарно.
Угу. Та як тобі лікарство, Хав'єр?
За днів 5 вже ушло цих 300 еліксирів. Я не знаю, куди вони так уходять.
Шо? Ого.
Що в нього багато було?
Ну, так.
Далі штрафуєте роботяг?
Ви це роботяг маєте увазі на себе чи як?
Оцей Коня у нього.
Афроамериканець.
Так, чекайте, містере.
Ще й нахуй послав.
Всі заспокойтесь, будь ласка. Давайте розійдемося просто і не будемо конфлікту.
Він нам факт показав і ще й чорним назвав, ще й
Не жалуйся, не жалуйся.
Закрий рота!
Давай, ні бити будемо зараз.
О,
Поїхали.
Тільки так, щоб ми це не чули.
Джамала Брауна записав, це все? Чи ще хтось?
Джубал Блек, то я.
Вирівняйтесь і 30 секунд чекаємо. Поїхали! Типу, ось тут зараз вздовж берега, давай. По воді, бо з воду поїдемо. Другий і третій. Док четвертий, Джейн п'ята. Так. Друге місце в нас Джамал Браун.
Да, я.
Отримує.
Вітаємо!
Так, де тут ті законники никаються, а? Що, нема? Законник, виходь.
Стоять, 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 стоять.
Вітаю, пане.
Збираємо податки. Дякую.
Хочете дещо спробувати?
Не хочу, але скажіть.
Спробуйте на коняці цей забор перепригнути.
Гаразд, давайте спробуємо.
Ой!
Пане, подивимось.
Здоров.
Ого, а що тут за рольові ігри?
Ай.
Чуєте, а де можна гроші взяти?
В банку.
Ні, заработать.
На шахті.
Віськи, де можна гроші заработати? Розказуй.
А я easy.
Easy.
Бачиш, все easy настільки, що мене звати Easy. Я сьогодні на рибалку їздив, знаєш, який в мене улов був?
Вітаю, джентльмени.
Вітаю, вітаю.
Здоров. О, то ти вже подружку знайшов нову. А, про улов розказував тобі, 13 рибок піймав. От з малюком їздив на пару.
На вудочку?
Та в мене біля хатини.
На удочку, ще яка удочка у нас?
Показать, яка вудочка.
Ні, не показуй, не треба.
О, така. О.
О, така да. Такі удочки ми любимо. Та Добрий день. риба є.
Доброго дня.
Добрий день, містер.
Це Джумбал, це наш місцевий дурень.
Ти дурню.
Ой-ой-ой, Ви що зараз клієнтуру цей?
Я Джубал. Брата. То їх можна не трогати, то все добре. То ж не безплатно все.
У нас за все платить Сніжана.
О, Сніжана, треба заплатити.
За що заплатити?
За таку виставу Віскі сказав, що ти платиш.
А я не Я заплачу! Це містер Віскі, хай платить, я
Віскі сказав. Ви не заплачте, а заплатіть. Так, ну я не знаю, ну ви там порішайте, хто заплатить.
Давайте я вам краще рагушку дам.
О, нормально.
Мені.
Давай, давай.
Так, а ну іди. Три штуки.
А, три штуки, правильно, правильно.
Все нормально,
Кожному по одну.
Давайте в чергу.
Малюку пику наб'єм. О, не смій мене душить, твар.
О, так, я вам передам. Ой-ой-ой-ой-ой-ой.
Ой-ой-ой.
Уработав. Іди сюди, я тобі дам одну.
Ой-ой-ой.
Працюю, бо я за сьогодні 180.
Сі-сі-сі.
О,
Ладно, я йому дам твою рагучку.
малюк козел.
Так, ти як?
Перепрошую, джентльмени, а що за прохідний
тобі-
Я те з малюком переплутав.
лікарні? Давайте з лікарні.
То же, давайте
Я вас вибачаю, пані.
І Сніжана, треба прибрати тут це все.
От приберете, містере Віскі. Обговоріть свої справи на дворі, не в лікарні.
Я можу прибрати, давайте гроші.
Ви запросили цих джентльменів до лікарні, так що прошу і поприбираєте. Поприбираєте.
Хорошо.
Прошу.
А де Жулікус втік?
Дякую.
Він поїхав за ліками. За ліками.
Жулікус, кстати, не пропустив день народження Хав'єра. А ти пропустив, отакий ти друг. Йому вулканів треба. Я можу передати, в те є.
Може, йому цепочку передати чи медальйончик?
Ну, починається. Тобі для друга грошей шкода чи що?
Квіточки ще подаруй.
Я йому гроші подарив.
А скільки?
10 баксів. О, він знаєш, що любить? Переодягатися.
Я йому це куплю, що в чому я зараз, о.
Та ні, ти що? Його жінка кине зразу, не гони.
Мож.
Я й рахувати вмію, якщо тобі треба до 5 на пальцях можу порахувати. О, все, здоров.
Привіт, Віскі.
Тут один віскі стоїть, чи що, зо мною не треба здороватись.
Що там, як у вас справи? Та ж ми ж віталися, ні?
Я не знаю.
Ви мені просто всі на одне лице так схожі, капець.
Браток, щось трошки з гнільцой це було.
Ну,
Віскі. О, віскі.
Да.
Пішли. В сенсі допоміг, а на що я віскі шукав?
О, дайте мені листок та папір.
Я ж сказав,
Я на того малюка піду щас заяву писати.
Ти писати вмієш, дурень.
Когось є? Ай, дайте пігулку.
От візьміть.
Все, віскі, спасибо, йди далі вибирай, да.
Давай, давай. Це я собі.
А, так ти йшов другу вибирати.
Та щось сподобалось, так що це.
Ну ти даєш.
Джамал, ти нашу шапку цього Джубала забрав.
Та йому вже не треба.
Надіюсь, цей підійде. Будеш як справжній доктори.
Біла сорочка, жилетка.
Крути її тепер його.
Як той, кого Господь провів через бурі, через пустелі і поставив тут. Господь приходить не з ревом, а шепотом. Дякую ще раз, що всі прийшли. Гарної та спокійної ніченьки вам.
Хочеш цей фокус?
А ну давай.
Візьми коняку і спробуй перепригнути цей забор. <laughs> Тепер можу підлікувати вас за $15.
Та ні, ні, добре, добре, все. З вашими фокусами.
Так, ходіть.
Так, обережно.
Ну тако, правильно, правильно. Валіть, валіть.
Ого. Що ви, містер Віскі, як справи ваші? Раді, що повернулись до лікарні.
Ой, не знаю.
Містер Джо Тотано.
Да?
Де ми з вами поспілкуємось?
То це багато.
Містер Віскі, законники.
Це Да, багато. Що, ми законники?
Проходьте, будь ласка.
Ох, командира, ваша розійтися там.
І це кошти за це підуть на цей, на департамент, чи?
Да.
Чи мені трошки буде?
Та ні, в казну йдуть.
Вітаю всіх, вітаю всіх, кого не бачив.
Нещодавно стався, короче, інцидент невеличкий.
Хуан, чи як там його.
Хуан Сальваторе.
Так от, Бачу, як він взяв зброю до рук і почав бити діда.
Та ти, господи, а туди що, ти мало людей до кого доколупатися, я не можу понять.
Да.
Ранок уже.
Добре.
Що у вас тут? У мене той значок на грудях чи чому діда ображаєш, курва, містер Томпсон?
Я не Мері.
Це не Мері.
У вас дуже класне сальто вийшло.
Місце, Місце, як вас?
Нічого собі.
Зуби всі на місці, подиви.
Груди вдарила, я так розумію, так?
Напевно, бо я навіть не бачила.
Пропоную провести огляд. Я можу провести огляд.
Будь ласка, вийдіть з лікарні.
Блін. Так хотілося.
Ви не знали, що я проводжу огляд в лікарні?
Ой, а я зайшов, не ожидав, а ви там.
Вам що в лікарні, містер Віскі? Ви не бачили, що хтось заходить?
Та не бачив я.
Ми проводимо екскурсії в печеру.
Бляха, Генрі повозка.
Так от.
Нормально, раз.
Та-та-та.
У мене тут подаруночок для вас є. Сьогодні дуже багато часу на це потратив. Ось хочу вам зробити.
Чекай, дай тут віскі потрібно.
Погарна дуже ціна. Бачите? О, та ти брато. Так а ти чим займатися? Давно тебе не бачу.
Доктори. Знову.
Все, давато.
Якщо вам сподобалось це відео, то ставте лайки, підписуйтесь на канал і залишайте, будь ласка, коментарі. Дякую, що дивились. І ще одне.